У сутінках стіни Ужгородського замку здаються ще більш таємничими. Здається, ось-ось з-за рогу з'явиться привид Білої Діви, а то й дух могутнього роду Другетів. Але студентів Ужгородського національного університету такими історіями не злякаєш. Десятки учасників готові до середньовічної пригоди, де їм доведеться розгадати таємницю роду Другетів.
Вони відштовхуються загалом а, із історичного минулого, а, ну, який стосується нашого краю, нашого замку безпосередньо, наприклад, в цьому випадку це саме рід Другетів, який зацікавив якраз організаторів квесту, і вони пов'язали рід Другетів і легенду про Білу Діву.
Мирослава від квесту очікує вражень.
Саме нових вражень. Тому що до містики я ставлюся скептично, але хочеться нових вражень. Це студентство, молодість. І цього хочеться в першу чергу.
Ідея квесту від сценарію до його реалізації належить самим студентам.
Це вже третій квест, який ми організовуємо організацією, та другий, коли ми організовуємо саме із студентською спільнотою Ужгородського національного університету. Розробили саму історію, вона пов'язана частково на правдивих, як то кажуть, легендах, так і на інтерпретації тому, що було цікаво для наших учасників.
У ролях історичних персонажів також студенти, їх завдання – оживити історію.
Сьогодні я в ролі, ну, як би то сказати, буду пудяти людей, пугати їх. А, я думаю, вони отримують велике задоволення, як насамперед адреналін, тому що, ну, ось там буде йти, я напуджу, там скажу щось не так, або тише голос там скажу. Ну, так що я думаю, вони отримують якесь класне задоволення і фідбек.
До участі долучилися студенти п'яти факультетів УжНУ.
Економічний факультет, філологічний, інженерно-технічний факультет, фізичний та навчально-науковий інститут хімії та екології. Насправді я дуже рада, що такі різні за фахом, але все-таки близькі за душою люди об'єдналися і створили такий квест, який, я дуже надіюся, принесе всім учасникам багато нових вражень, багато задоволення.
Під час гри вони розгадували шифри, шукали монети та ключ, аби зняти старовинне прокляття, локації і містичні, і романтичні.
Я завжди цікавилася різними історичними постатями, зокрема жіночими історичними постатями, і одна із е, тих наших головних героїв сьогодні – це Біла Діва. Вона мене завжди надихала, вона завжди для мене була е, жінкою, з якої хотілося б брати приклад, адже вона досить мужня, досить справедлива, досить смілива.
Зрештою, дух роду Другетів зустріли, головну загадку розгадали. Переможці отримали іменні грамоти, а всі учасники – незабутні враження і обіцянку від організаторів. Такі квести в замку проводитимуть частіше.
Я покохала хлопця хорошого, щирим серцем, але простого. А мій батько, граф Другетів, цього не прийняв. Він наказав замурувати мене між цими холодними стінами тільки через те, що я наважилась любити.